Друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР з вами на зв'язку. Сьогодні будемо коротеньке відео знімати про мототрактор Кентавр 160 БН. Це моделька на 16 кінських сил 24-го року. Вона йде на широкій вже резині, тобто комплектація 7,5-16 колеса і 6,12 передня резина. В нових моделях, чим вони відрізняються від звичайних Б-моделей, ідуть ще отакі широкі закруглені крила. Зі зміщеним центром іде куліса КПП, і тут у нас стоїть блокування півосі. Також в цій моделі іде насос НШ напряму від системи ДВС. І встановлений генератор на 750 Вт під капотом, також від шківа напряму. Хтось питає, чи можна буде поставити передню косілку. Друзі, дивіться, передня косілка, в принципі, можливо встановлення. У вас є ручійок на шківу, але треба буде знімати капот. По задньому обладнанню тут у нас стоїть одноточкова система, підіймає такий гідроциліндр 320 кг. Також під це обладнання у вас іде шків, тобто є ручійок під картоплю, там, копалки, під косарки і так далі. Для всього іншого предусмотрений такий причіпний механізм. Це йде під причеп, або якщо хочете користуватися будь-яким обладнанням, ставите сюди перехідну плиту, вона йде разом з фрезою і в комплектації з трактором, і працюєте вже з всім обладнанням, що вам треба. Так, задні у нас поворотники і стопорі йдуть ледовського типу, ліхтар звичайний, це галогенний. Це у нас розширювальний бак на гідравліку, він стоїть за сидінням. Сидіння звичайне, поролон, зі шкірозамінника обтянута. Значить, гальма у нас ідуть барабанного типу, вони здвоєні, можна роздвоїти оцю плиту, знімаєте, там бовтики стоять просто, викручуєте і відтормажуєте кожним колесом окремо. Передній міст у нас регулюється, задній міст у нас так само регулюється на валу, можете виставати колію від метр до 1,40 м. Передній міст звичайний, без гідропідсилювача, звичайно ж, тому що мототрактор без переднього приводу, в принципі, він тут і не потрібен. Керування і тут дуже легко. Це у нас повишені, поніжені передачі, куліса КПП у нас зміщена, повторюсь, вліво і йде три діапазони передач вперед і одна назад. Тобто плюс повишені, поніжені у вас КПП 6 плюс 2. Мотор GD16, повторюсь, хто не знав, це побудований мотор на G195, тільки повдосконалений, тобто був мотор G195 на мотоблоках стояв на 12 кінських сил. Його переточили, його вдосконалили і зробили мотор GD16. Зовнішньо вони схожі, але начинка і по кількості кінських сил вони вже дуже відрізняються. Комплект такого тракторця на сьогоднішній день від компанії МОТТОР можете придбати за 2450 доларів. Це фреза та плуг входять в комплект. 2 роки гарантії, доставка безкоштовна по всій Україні без передоплати. Замовили, вдома розрахувалися. Кому цікаво, набирайте, лишайте заявочки на нашому сайті. Пока-пока.